Що ще легенда?
Здравствуй, любимый.
Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. Сьогодні будемо відкривати прадавні уламки під Х2 та Х10 на Валькірію. Зараз це одна з самих бажаних героїнь рейду на хард лаву. Ну що ж, розпочинаємо відкриття. Перший нітрогліцерин з клану Вдача UA. Всім привіт! Тут ми відкриваємо 65 уламків, бажаю успіху і поїхали! І відразу легенда! І це Корвіс Порочний!
All my niggas when niggas on them benches.
Це просто неймовірно. Корвіс – це топова легенда, заходить всюди, гідра, кланбос, підземелля, все за того, що він накладає багато отрути та вразливості до отрут. Добре пробиває, до того ж його пасивна навичка зменшує шкоду по команді. Дуже універсальний герой, тому вітаю і продовжуємо. Ромеро непоганий герой підвійної фракції, накладає щит та регенерації, тому на пару з Корвісом закриють всі поверхи. І випадає ординець, заходить на таємну кімнату судної вежі. Також не забувайте поставити вподобайку під цим відео та поширюйте в своїх кланах, щоб всі отримали задоволення разом з нами. Горло зубатий – це не склад, насправді слід відмітити, що він має масовий штраф захисту плюс випалювання з третьої навички, тому на підземелля та війни фракції дуже класно залітає. Поки що багато корму несеться, упряжник герой підвійни фракції. Випадає Адріель, заходить для новачків, має масовий штраф атаки та лікує вашу команду. Також буде корисно на лаві за рахунку відбиття шкоди. Леді Квілейн добре відпочиває на складі, нічого цікавого, можливе використання тільки для бафу атаки та критичної шкоди, але перезарядка 4 ходи – це жах. Радник – герой долучання союзників до атаки. Що ще легенда? І це Валькірія! Ось це щастило! Все ж таки потягнуло її, Х10 працює як треба. Зараз Валькірія космічна героїня під нову хард-лаву, але в цілому вона дуже потужна як дамагер, так і в якості контролю. До того ж в грі дуже мало героїв з масовою контратакою. Вітаю і відкриваємо ще три уламки. Гуль, Соляріс і Гофрей. Круто відкрились, залітаємо на друге відкриття. Наступний Форс 688, також передаю привіт клану Ukrainian KKH. Відкриваємо 56 уламків, хай щастить. Перший випадає Лорн Різальник, заходить на лаву для новачків і знов Горло Зубатий, що дуже щастить на нього. Майстриня луків чудово заходить під таємну кімнату судної вежі, деспот нічого цікавого немає, як варіант підвійни фракції, якщо немає інших героїв.
Матір земле, а я думаю, де подівався цей товариш? Здравствуй, любимый.
Погромник складу, Атур, герой провокації, можливе використання проти першої гідри та магмового дракона, але краще зберігати його на складі.
Що ви зараз бачите перед собою? Скарб.
Так, Геомант – справжній скарб, вбивця босів, дуже корисний проти гідри, фортеці Дволикого стража, також можливе використання на клан босі. Легенду не потягнули, але Геомант – один із бажаних епіків в грі, навіть кращий за багатьох легенд. Якщо погоджуєшся, обов'язково тисни лайк. Ну що ж, всіх вітаю, потягнули топові легенди Корвіса та Валькірію. Це було просто неймовірне відкриття. А що вдалося потягнути вам, пишіть в коментарях. Всім дякую за перегляд та мирного неба!